Вітання, глядачі! Знову знімаю відео про сорт Мурано, так як дуже багато запитань по цьому сорту було. Садила я цей сорт десь в вересні місяці. Не весною, вересень місяць, то вже було осінню. На що чи обривала я самі перші квітки? Дивіться, зачищала я всю полуницю, так само і зачищала Мурано. Там були якісь старі квітки, ще минулорічні, десь там вони цвіли, не цвіли. Коротше, позабирала всі, позачищала, обробила все, як має бути. Потім вже чи в квітні, в травні я не, не зачіпала квітконоси. Десь були такі квітконоси, що трішки і попідмерзали, не дивлячись на те, що я і накривала. І, ну, погода, самі знаєте, яка була. Ось оце ще є ягода. Бачите, що доволі така гарна, не дрібна. Оце вже попускали нові квітконоси, які вже цвітуть. Це вже, скажімо так, пішла друга хвиля квітконосів і ягід. Ну, при тому, що ще стара хвиля, попередня хвиля ще є. Ще є ягоди, вже не так багато, але вона ще є. Ось ще такі висять такі ягідки. Ось так вона квітує, вже й поперецвітали деякі. Вже будемо наставляти вуса, як вже трохи позачищаємо, будемо наставляти, щоб була на розсаду. Ось доволі, кажу, на смак вона о, достала. На смак вона солодка, транспортабельна. Зернятка невеликі, вона не є тверда, так як, як кажуть, хурма, як яблука. Ні, вона не тверда, вона така, як полуниця. Справжня полуниця, м'ягенька, смачненька. Ось так. Ягоди, я ж кажу, не мілкі. Ну, вони без того десь попадається мілкіша ягідка. Але принаймні сильно не, міль... не мільчить.
Ростуть такі кущики доволі потужні, о, напускає багато ще квітконосів. Кущики потужні, не хворобливі. Якщо зробити всі гарно обробки по весні, вона є така не схильна до, до хвороб. Так як це є сорт Мурано ремонтантний, вона плодоносить до самих морозів. Хвиля за хвилею. Ну і відповідно, щоб мати гарний ягоду і урожай, треба її гарно, як така, годувати, підживляти. Щоб мати гарні ягодки, гарний урожай до, до самої осені. Ось так. Цього року садили ми, нам дуже сподобався. Лишали на ягоду, мабуть, що будемо ще розсаджувати і не один рядочок, щоб мати і ягоду на рівні з, з, з звичайними сортами. І щоб мати гарний посадковий матеріал. Питалися ще, що по ціні. Ну, напевно, що буде по двадцять п'ять гривень, так як в мене розсада в стаканчику. Дуже затратно все купити і зробити якісну розсаду, так що двадцять п'ять гривень стаканчик. Дзвоніть, замовляйте. Ось так прорідили, позабирали старе листя, позачищали. Вокруг цього позабирали старе листя, старі квітконоси. Забрали все листя, яке з плямистістю, позачищали. Ну, лишили вже, по суті, тільки молоді квітконоси, які квітують. Ще, скажімо так, обробити від шкідника. І, по суті, ягоди вже такої немає. Вже останній раз забрали майже всю ягоду. Але де-не-де ще залишалося. Так як ще ягода є, то ще поки що обробляти так нічим не можна. Ті, хто хочуть поставити, скажімо, щоб постійно вона плодоносила, хвиля за хвилею, то обробляємо тільки біопрепаратами. Так само, як і від шкідника, так само і від, від хвороб. А якщо хочемо, щоб вона відпочила, можна ці квітконоси всі позабирати, зачистити більш, лишити менше листя, лишити саме молоде, старе зовсім позабирати. І тоді можна обробляти і від хвороб, тим самим хорусом, чи Медіа Екстра, чи нордоксом, і так само обробляти від шкідників актеліком чи актарою, ну, коротше, всіма препаратами, які обробляються від шкідника і від хвороб. Тоді можна буде його обробляти. А так, поки що є ягідка, то нічим таким не обробляється. Тільки біопрепаратами, які є нешкідливі для нас і нашого організму. Ось такий у нас получився результат. Наставляли вже стаканчиків, поприживляли вуса. І, як то кажуть, підживляємо, даємо їй файно поїсти. Всім гарних урожаїв.